Як тобі прев'юшка?
Прекрасне прев'ю. Тарілка апетитного борщу за сметаною та зеленню виглядає дуже заманливо.
Господи, що ти куриш? Чого ти блимаєш? Хватить. Всім привіт! Я продовжую ламати відеоігри, і сьогодні на черзі Mirror's Edge. Тепер відео чекайте кожного 12 числа. Неодеш оновив стиль монтажу за вашими порадами, тож зацініть результат. Приємного перегляду. <gasps> What the fuck? Ти це не чув? Ти це чув? У мене, коротше, звук скла. О боже. І ось ці повернулися глюки. Мені треба глянути. О боже, що це за труб? Бро, я по трубі ходжу. <gasps> Ігра вилетіла. Що? Чому? Мені здається, чи я швидкий став? А, мені здається, чи все побіліло, я в рай попав. Може тепер мені додому попасти? А, я хочу швидко додому, я не можу. Чо двері такі розові? Чого на мене розовий напав? О, дверей нема. Тут мав бути слідуючий рівень. Заходиш, нічого нема. Interact. Тут мало, тут взагалі так не має виглядати. О, я тепер. Це не я ходжу. Що це було тільки що? Ось це? А, я зараз в ліфт маю зайти. Цікаво, що буде. Реально я в рай попав. Закрийся. Де кнопка? Бро, я її не бачу. Чи її нема просто? Ой, лишенько. Коротше, все. Далі не грабельно. Хто там стоїть? О, Коля! Ех, обідно. Вийдемо в головне меню, мені цікаво, що там буде. <laughs> Це що таке? Давайте оцей запустимо. Checkpoint B. Вау. Реально чистий рай. Давайте, може, в налаштуванні зменшимо яркість. Може, допоможе. Ага, допомогло. Я тепер просто нічого не розумію. Все, ладно, я в раю. Я думаю, на цьому можна гру закрити. До нових псувань ігор. Знову почати. Тому що, ну, це не грабельно. Я розумію, там далі приколи може зробити, но зараз ще раз запустимо. Mirror's Edge. Секундочку. Лайк поставили, боже. Які ви добрі. Так. Гра знову є. І ось це, коли я вибирав, то воно так має виглядати. Так виглядала гра без тих глюків. То щоб ви, хто не знав гру, то щоб подивився, як вона виглядала. А я забув повернутися. О, ні, мене гра здохла. Мене гра померла. Боже, як красиво, я не знаю. Там прапори. Ей, йоу. Якщо хочете, можу зробити просто проходження цієї гри колись. Оп. А там я був в той раз в раю. Я пам'ятаю, як на ноуті, на ліфті я застрягав десь на 2 години, бо це залежить від того, який ноут у тебе. То, коротше, походу, то Льоха був.
Writing. Everything went black. When I came to, stopped.
Мене в селі називають Льоху це свиньою.
And I'm pretty sure it was my
Оп. Оп. Нащо ти вбив Платона? А їх там до хрена.
gun.
То був Льоха і <laughs> він повів себе як Льоха.
There was a book on the desk, a diary. It was gone. I'm shaking.
Та що ти говориш?
That just made me look guilty. You think this was an
Воу! Воу! Дякую, гра, жінку прибрали мені. Ну це ще гірше. Де я є? Ми перевернулись. Тітка, допоможи, верни. Боже, що це в повітрі літає? Це що, камера? А що зі мною буде, якщо така сцена закінчиться? Дай мені сало просто. Окей. Що? Стоп, що це за біла лінія? Це моя нога? Що про? Це моє тіло. Да, це моє тіло. Я хочу обов'язково глянути як. Ось, гляньте, що з тіні. У мене 5 FPS. Що відбувається? Що? Що відбувається? А? А? Окей, ладно, я зрозумів, у неї погано, у неї проблеми. Куди мені? Ну, я заснув. Що відбувається? Shit! Ну, що ти мені показуєш? Чого мене тут падає? Походу, це через physics. Так ліфт не працює. Угу. А, сюди? Підказки не зрозумів. Ладно, давай сюди. Ай! Що це таке? <laughs> Що це було? Я потім хочу перевірити анімацію. Ось отут. Bro, я чомусь переворачуюсь. Хтось стріляє. А, стріляють. А це що? А, це вікно, боже, я думав, то дирка. Дерев'яна коля. Біжи. О, гвинтокрил. Без кулеметчика.
Дякую, дякую, Коля, боже, дякую тобі, Коля. Він вертів гвинтокрилом.
Що ти стріляєш? О, я так уворачуюсь, де я матриця, бум. Ладно, ладно, мені з вами скучно. Поїхали. What the hell? Куди мені пригать? А, отак йду. Поїхали. Я не розумію, де я. Я здох. Отак треба. Тоді я хоч буду знати, де я, куди. Чому мене так падає? FPS. Та від чого я здох? What the hell, я консоль якусь відкрив. Remote event. Шрек виходить з болота, бачить Пусі, каже: ти хто такий? Я головний тут. А Шрек йому: головний, тут головний я, бо тут болото. Як дав йому корнічком по макітрі, аж осел засміється. Ей, Шрек не бийся ним, і він і так казковий. Не. Так, слухайте, давайте подружимось. Мене звать Чебурек, тебе як? Сам?
Да.
Може, поговоримо нормально?
Натурал. Ні.
Ти паскуда. Чоловіки, що ви хочете від мене? Отваліть, сексисти.
А що далі Саня робить?
<gasps> Зробили мене до смерті. Окей, продовжуємо ламати гру.
У мене рука позеленіла, я Шрек.
Шрек виходить з болота, бачить Путін, каже: "Ти хто такий?"
Машини якісь білі. What the fuck, чорна лінія якась. Що це було? Дякую за жарт. Єма, чорні машини тут з'являються. А, це дім чорний. Та як мені це грати? Окей, ладно. Чорні двері.
Я теж чорний.
Що це? Ви хто такі? А, ви мене вбиваєте?
Чи Буршенко виходить, а чи що?
О, звук зник. Це... Значить, скоро буде страшні. О, я зміг! Ні. Скоро буде щось. Може я запригнути на гвинтокрил? Мене це просто. What the fuck, чо машини так їздять? Вона просто посміховисько якесь стало. А, вони мене. Боже, що там з ними? Ладно, все, доламаємо цю гру. А далі буде голосування, що мені далі робити, добре? Може, вам не цікаво взагалі. Зараз можна. Ні! Тобто я маю вгадати, коли пригать. What the hell? Звука нема, бо гра так вирішила. Ці стрілять по мені ще. Коротше, отакий. О, звук повернувся. Стоп, що? Так, чуєш, гвинтокрил?
Ти ні.
Де ти є? Так це не пулемет, це ці спецназовці весь час були, lol. Я тут так кулемет такий. Гра хоч запустить мені рівень. Not bad. Unreal Engine 3 мені показує, що він здатний запустити гру. Прикол в тому, що весь світ не спортився. Нам треба ось це зробити. Я боюсь, що в мене комп'ютер просто вирубиться. Я розумію, що це, ну, якщо ти ідіот, то таке можливо бути. Ну я ж ідіот.
Больной на голову, бля.
О, хоч анімація ця працює. Боже, як воно жахливо виглядає. Що це полетіло?
Саня, в тебе впав.
Що, машини ж так їздять? Lol, машина тупо по цьому площаді проїхала, там людей позбивала. Дверей просто нема. Так само, як той раз, диви. Глянь. <gasps> Єма. Що? Це так воно. Окей, ладно, нормально, це моя шизофренія. А, все, гра здохла. Оце означає, що далі ти вже нічого не зробиш. <laughs> І це якийсь ФНАФ, зараз скрімер буде. О, на весь екран скрімер! Хто ти такий? Конус? Бро, що це таке? Що це? Ну все, ну типу нема сенсу. Єма, якісь до хрена лінії з'явились. Тобто, оце менюшка, це пауза. Єма. Що це? Все, можна гру закривати. Продовжуємо. А, Альта. Куди я вже зайшов? Куди він поїхав? А, окей.
Блядь!
Бро, я ж починив. Чому мені OBS показує, що оці лінії? Боже, OBS, я тебе іноді не полюбляю. А воно мені так накричало. Що трапилось?
Що це було? Чо мене FPS падає? На тобі ігри почав ламати. У мене там відеокарта. А ми почекаємо, відеокарта 0. О, ніхрена не зрозумів. Ну нічого нема. Гра здохла. Стоп, що? Я просто впав. Я, походу, поламав програму. Оця штука не працює просто. Оця паскуда не працює. Я 500 гривень заплатив, а тут трубка не вставляється, цей балон. Я йому зараз морду розіб'ю. Так, процес став. Гір-гір-гар-гар. Гір-гір-гар. Я ненавиджу цей OBS. Отут шизофренія була. От треба запис глянути вам, тут прямо піпець був. Чому мене FPS падає?
Коля, який в тебе ноутбук?
Це Nvidia прибрала можливість підтримки Physics чи що? Поки нічого не змінилось. Окей. Ну, одразу не показує результат, бо я поставив інтенсивність на... Зараз буде піпець. Я сподіваюсь. Да. <laughs> У мене руки. О, what the hell, що це з руками? Ну, повторюється, повторюється трішки. У мене один раз взагалі консоль запустилась. Чого ти так зарані чорний став? What the hell, що це почорніло так? Я взагалі за смурфика граю, бачите? Як вона дивно бігає, бро. Куди мені далі? А, окей.
Ти дебіл, я тебе.
Чого? Падлюка. Поламався перехід між смертю. Оп. Ну, запригни, да, фух. Воно щось. Логіка гри поламалась трішки. О, це що було? Так, давайте поміняємо тип атаки на ту на хо. Я взагалі кудись тепехнувся. А перехід то поломаний між рівнем. А тут має бути двері. Я не бачу нічого. Я тепер сліпий. Куди мені йти? Тут має бути кімната, але її нема просто. Я вже тут застряг. Типу, логічно подумав. Я не розумію, куди мені. Ісусе, не бігайте по небу. <laughs> Що це за. Що це? Що це з'явилось? Давайте подивимося, що тут взагалі відбувається. Що це було? Що потемніло тут? Боже. <laughs> Я не знаю. Типу, ось о. Ніхрена не бачу. Так. О, я навіть на ліфт натиснув. Вау. Ліфт мав піднятися наверх, а я мене в ад відправило. <laughs> Чудово. Угу. Да, дякую. Була корисна інформація. О, ні. Тут вже нереально. О, боже, що з меню? <laughs> Що це за чорна вода? Тепер вона зелена. Мені цікаво, боже, що зелений екран взагалі? Окей, все працює. Що це за лінія з'явилась у мене? Так, міняємо тип атаки, тепер спробуємо на Zero на холі.
А, дайте одній людині напишу. Як тобі шизофренія? <laughs> Я не хочу те ж саме грати. Може, я скачаю збереження, а? Я просто перекину. Давайте глянемо, що буде. Тепер запускаємо, глянемо, чи все працює. Як вона в мене запустилась? Що це таке? Люди! Дякую, дякую. Скачав збереження. Бро, воно не працює. Я розчарований, мабуть, ще один раз так зроблю і ліваємо. Стоп, що? Чому музика погоні? А, <clears throat> що ви по мені стріляєте, мужики? Що вони стріляють? What the hell? Я один раз натисну на атаку. У мене же тіло. <laughs> Єба, що це? Руки жовті, а штани сині. А, ні, руки, <laughs> штани теж. У. Ну давай. Пістолетик. О, я випадково включив повільний режим. Є бурік. What the fuck, де півсвіту? Вау, і тепер в мене цей. Дальнорукість? Чудово. What the fuck? Що це? X-ray. О, я невидиму сумку швирну їй. Шанель? Чо? Боже, я проти жовтих людей. Ідіть сюди, жовті. Ненавиджу жовтий колір. Докотився. <laughs> Це жовте просто. Що я маю там побачити? Ух ти. А тут все синє. О, звук зник просто. Ні, гра зависла. Ні! Що? Що це за білий квадрат? What the hell? О, що це з грою? Капець, їй погано. Продовжуй. Воу, воу. О! Все добре. Все так і має бути. Пташечки жовті. Жовте синє. А чому я такий потужний шалкер, синій жовтий? Тут все з золотом зроблено. Це ти так спеціально мені дав? Чому в мене FPS падає від зеркала, від скла? RTX 4060 не справляється з потужністю. О! Що це було? Просто зник. Боже! Бро! Давай, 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 давай. Куди? Що? Що? Я не бачу. Куди мені далі? А, ворота якісь. Bro.
Блять, криша падає.
Що? What the fuck? What the fuck? Куди я йду? Bro! Що таке? Що? Кого я там глажу? Боже, ні, sorry, я не хотів, щоб. Я не хотів цього. Мене Twitch точно забанить за те, що я таке <laughs> знімаю. Я не думав, що буде настільки епілептично. Що це за червоний якийсь там?
Червоний, червоний.
Що це за дичь? О, звук зник. Вони теж. А, ви зі мною дружите? Ось як виглядає кінець світу. Це точно, bro, це жесть.
Йобана в рот.
Я не можу на це дивитися. А, все виправилось. Ну, голосуй за поп. Добре. Воно покаже? У мене alt не працює більше. Давайте туторіал. Там стільки катсцен. Вот то. <laughs> Досить красиво. О, там є. Бро, це нереально. Я просто не вірю, що я так гру поламав. Що вона робить? Окей, це вона так. А я вже подумав, там вона інше робить. Та як вона ззаді ходить? О, сині, жовто-сині пташки. Left Alt. Та, о, він запрацював! А чого ти нормально виглядаєш? Якось спокійно, тихо. Ага. Я люблю каркати.
Йобаний таймінг.
А що ви хочете? Я не розумію. Ладно. Мабуть, на цьому можна. А, я не знаю, що тут продовжити. Просто шизофренія відбувається. Я ж правду говорю. О, пофіксилось! Що ти хочеш?
Хочу велику бебру.
А, окей, ладно. Хто мені пише? Може, це там з приводу стріма херня. От тепер зрозумій, що це. До чого це було написано? О! Звук повернувся. Де мої руки? Їх нема. Що Я не можу двигатись. <laughs> Вау, досить красиві. Ну, що ти мені показуєш? Окей, це от такий туторіал у нас, да? Що? Що це? <laughs> Що це було? Труби нема. Ну ладно, я все одно пройти можу. Що? В сенсі? 360 від чебуреку. Я можу ходити? Да, можу. Та що ж таке? What the туловище Ну, о, давай, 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 спробуємо. Та що таке? Я ж пробую. Це. Оу. Окей. Дякую за мотивацію. Я тепер нічого не бачу. Де я? Чо я кувирок зробив? А якщо яркість зміню, то щось краще стане, чи як завжди? Вау! Розові текстури. Ну все, тут чудова гра. Тут навіть дома нема. Її зжерли дім. Отак зжерли просто, не існує його більше. Ух ти, що з ліфтом? Дверей не. Двері. А, я просто скрізь прийшов. Воу, тут дверей просто нема. А, я ззаді наперед ходжу. Вау. Чому внутрі так класно? А тут я осліпну. Бо, та ти глянь. Знову лагає. Коротше, це походу.
А херлайн опять.
Окей. Мені навіть не треба було двері відкривати. Куди я йду взагалі? Бро, де я є? А, мені туди. А, поліція, в кого ви стріляєте взагалі? Окей, вбили мене. Чудово. А. Все. Я думаю, на цьому можна закінчити стрім. Комп'ютерні ігри теж. Я не бачив в Ютубі, хтось масово ламав комп'ютерні ігри. Це я один геній. Дякую, <laughs> дякую, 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 дякую за стрімчик. Що я маю дякувати за те, що ви прийшли? Ну так, я маю дякувати. Боже, вибачте, в мене голова взагалі кукуха поїхала. Ну що, казино? На цьому все. Пишіть у коментарях, як вам новий монтаж. Нам важливо знати вашу думку. Дякую за перегляд і зустрінемось 12 березня. До нових псувань ігор.
Bitch. Bitch, нах. Ну що, в казино? Що, йо**ся? А, вибачте, ні. Він літає. Ти ж в танки пішов. Це я, це Чебурек, підпишіться на мій канал. <laughs> Туторіал від Відгана, як почистити, як помити посуду там. Взять моющее средство, так далі, а потім.
Єбать, мене розстріляли.
Ой.
Отже, як мити посуд? Спершу візьміть мийний засіб. Блять, мене розстріляли!
Фредді, якщо тебе розстріляють, то так і мені скажи, то я переживаю.
Та їб...
Мене трахнули.
Заїбли, суки, я вас зараз.
Сам ти гей, чурчила йоба.
До нових псувань ігор. До нових псувань штанів. Не знаю, колгот. До нових псувань Поко. До нових псувань Китая. До нових бомбьожок Китая. <laughs> А чуєш, а з китайцем як мені говорить тоді?
Щоб спілкуватися з китайцем, ми можемо скористатися функцією перекладу.
А може ракету використати?
Просто Звичайно, можеш.
Сьогодні я поїду до Китаю і розбомблю Китай.